Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Покажу вам кований колінвал Балу індійський на мотор D65. Ви просили, ми завезли. Покажу, що основне. Ну, ось така його упаковка. То, в принципі, ну, з фанери нічого такого. Що тут головне? Ось, дивіться. Ось маркування є на ньому. Якщо видно, 0622 154. Все, беремо паспорт, бачимо 06 2022. Тобто обов'язково ось документ, щоб паспорт і маркування на колінвалові повинно співпадати. Тобто дата виготовлення і 154 – це ось порядковий номер. Ось 154. Якщо це не співпадає, ну що ж, значить вже щось не так. Я, в принципі, з таким не сталкувалася, але, слухаючи клієнтів по телефону, усяке буває. В общем, це головне, на що вам треба звернути увагу, щоб ви розуміли, що це іде оригінальний колінвал. Ось так виглядає коробка. Ну, ось сам колінвал, в принципі, максимально, що я можу вам наблизити, щоб ви бачили. Ще раз повторюю, індійський оригінальний кований. Кому цікаво, набирайте. Є і більш бюджетні варіанти. Всі питання, ціни, консультації, все по телефону. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.